Добрий день, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про підготовку руки до письма. Письмо – складний процес, який вимагає спільної роботи м'язів кисті, усієї руки, координації рухів всього тіла. Не кожен дорослий вміє красиво писати, що ж говорити про дітей? Підготовка до письма – один з найскладніших етапів підготовки до школи. Це пов'язано як з психофізіологічними особливостями п'яти-шестирічної дитини, так і з самим процесом письма. У дітей цього віку недостатньо розвинені дрібні м'язи руки, координація рухів недосконала, не сформована здатність до оцінки просторових відмінностей, від якої залежить якість написання. Але ми дорослі і не повинні ставити собі за мету будь-що навчити дитину писати до школи. Наша мета – підготовка руки до письма. Існує багато ігор і вправ для розвитку моторики. Ліплення з глини та пластиліну – це дуже корисно, причому ліпити можна не тільки з пластиліну та глини. Якщо на дворі зима, то це може бути снігова баба або гра в сніжки, а влітку можна спорудити казковий замок з піску або з дрібних камінчиків. Малювання і розфарбовування картинок – улюблене заняття дошкільнят. Звернути увагу потрібно на малюнки дітей. Різноманітні вони. Якщо хлопчик малює тільки машини і літаки, а дівчинка схожих один на одного ляльок, то це навряд чи позитивно вплине на розвиток образного мислення дитини. Батькам необхідно урізноманітнити тематику малюнків, звернути увагу на основні деталі, без яких малюнок стає спотвореним. Виготовлення виробів з паперу, наприклад, виконання аплікації. Дитині потрібно вміти користуватися ножицями і клеєм. Виготовлення виробів з природного матеріалу – шишок, жолудів, соломи та інших доступних матеріалів. Конструювання. Застібання і розстібання ґудзиків, кнопок, гачків. Зав'язування і розв'язування стрічок, шнурків, вузликів на мотузці. Загвинчування та розгвинчування кришок банок і бульбашок. Всмоктування піпеткою води. Нанизування намистин і ґудзиків. Влітку можна зробити намисто з горобини, горішків, з насіння гарбуза, огірків, дрібних плодів.
Плетіння кісок з ниток, вінків із квітів. Усі види ручної творчості: для дівчаток в'язання, вишивання, для хлопчиків карбування, випалювання, художнє випилювання і так далі. Навчіть ваших дітей усьому, що вмієте самі. Перебирання круп. Насипати в невеличке блюдце, наприклад, гороху, гречки і рису і попросити дитину перебрати. Для майбутніх першокласників це теж дуже корисне заняття. Театр тіней. Ігри в м'яч з кубиками і мозаїкою. Всі ці вправи приносять потрійну користь дитині. По-перше, розвивають його руки, готуючи до оволодіння письмом. По-друге, формують у нього художній смак, що корисно в будь-якому віці. І по-третє, дитячі фізіологи стверджують, що добре розвинена кисть руки потягне за собою розвиток інтелекту. Дякую за увагу!